І раптом я бачу на оцій ось ракеті висить, на одному з тросів висить на звичайній картонці з якоїсь коробки, написано маркером великими буквами: "Створюється нова бригада ТРО, адреса така-то".
Так, в перші дні повномасштабного вторгнення розпочалася історія 128-ї бригади тероборони Дніпра. Нині на рахунку її бійців чимало успішних бойових операцій та нагород. А 2 роки тому, згадує тодішній доброволець, а нині пресофіцер, тільки в перший день існування бригади було понад 900 цивільних, які не розуміли, що робити, але хотіли боронити від ворога свою країну.
Ми стояла купа цивільних людей зі зброєю, багато бачили перший раз. І зараз навіть уявити рівень володіння цією зброєю в людей, які в них зараз, що вони 2 роки тому побачили це в перший раз і вони не знали, вони елементарних речей не могли зробити, бо не робили їх ні разу в житті.
Віталій одним із перших записався до 128-ї бригади тероборони. На початку Великої війни йому було лише 18. Хлопець був студентом профтехучилища. Покинув навчання, аби стати воїном. Каже, таке рішення ухвалив, щойно почув перші вибухи у Дніпрі.
У мене цель сразу же помінялась в житті. Іти воювати, все, іти захищати. Тому що, ну, вдома я нічого не зроблю, а там у мене хоча б є зброя і товариші. Там я можу хоч щось зробити і допомогти дуже багато чим.
В одному окопі з ним опинився і Володимир. Йому тоді було 54. Через це, ділиться, військкомати відмовляли у мобілізації. Утім, чоловік свого домігся.
У мене взагалі син пішов добровольцем. От. Я пішов в воєнкомат, сказав, щоб мене забрали разом з сином. Трошки посперечалися, трошки покричали там друг на друга з воєнкомом, ну, таке взяли.
Рідну землю Володимир боронив на нулі разом із сином.
Та й тут у нас взагалі-то добре виходить. От. І що до війни були нормальні, хороші стосунки, відносини. От. І зараз у нас якось, ну, тільки переживань трошки побільшало.
Пліч-опліч батько із сином провоювали майже 2 роки, але врешті чоловіка почало підводити здоров'я. З ладу виводили численні контузії. Їх, зізнається, перестав навіть рахувати.
Сказав хлопцям, щоб тікали назад у бліндаж. Забігли в бліндаж. Ну, танчик попав почти в бліндаж. Нас там двох контузило. От. Ну, потім вискочили до машини, там, а машина чуть не розірвана. Пішов під обстрілом, міняв там те колесо під обстрілом, знімав запаску, блін, відкручував. Запаска ще оказалася пуста. Я її ще й накачував там.
Вони побачили, що машина поїхала, та ще й люди загрузилися, і почали з градів по нам. І вийшло як у Голлівуді, блін. Ми їдемо, а отак по боках ці гради лягають.
Тоді героїзм Володимира допоміг врятувати і побратимів, і побиту автівку. Утім, чергова контузія не минулася просто. Врешті лікарі заборонили виходити на позиції.
Припинив, бо було, ну так, добряче приконтузило. І воно якось почало все це накладатися. І якось коліна почали після другого року <laughs> побалювати.
Бажання наближати перемогу на передовій є, але здоров'я зараз цього не дозволяє. Тому обидва бійці роблять свій внесок по-іншому. Несуть службу у рекрутинговому центрі 128-ї бригади і чесно відповідають на питання про умови служби, про власний бойовий досвід.
Ми їм допомагаємо, ми їх мотивуємо, ми їх ну, вакансії підбираємо такі, які їм по професії. Тобто, якщо він там займався бумажками, то ми можемо відправити його по бумагам, там, на списання, там, ще що-то, вот, не именно на ноль. Вот. Ну, а есть некоторые приходят сразу же, давайте мене там на ноль, вот, хочу йти воювати, все.
У бригаді чимало вакансій від операторів безпілотників до провізорів. Добровольців будуть вчити фахові інструктори, але насправді навчання у бригаді не припиняються ніколи.
Ниже ствол опусти.
Аби згодом добровольці могли замінити мотивованих, але втомлених за 2 роки Великої війни бійців.
І зараз цих людей треба поповнити і підтримати. Мова навіть не йде про заміну. Мова не йде про заміну. Мова йде про те поповнення і підтримання, тому що багато людей в віці є, звісно, загиблі, є поранені. Цим пораненим треба лікуватися. Щоб ми ефективно використовували наші ресурси, нам потрібні люди.
Поповнити лави захисників просто. Треба заповнити анкету на сайті 128-ї бригади ТРО або прийти до одного з рекрутингових центрів. Вони розташовані в Дніпрі, у ЦНАПах Лівобережний та Правобережний. Катерина Нічок та Сергій Гончар. Новини 11 каналу.